Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і розпочинаємо нашу денну молитовну варту в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Неємії. Я витрусив також пазуху моєї одежі і сказав: «Нехай так Бог кожного, хто не додержить цього слова, витрусить з його дому і з його дорібку, і нехай він зостанеться таким витрушеним і порожнім». А вся громада промовила: «Хай так буде». І прославила Господа, і народ зробив так, як було сказано. Знаєте, ми, люди часто нарікають, нарікають і заздрять. Найбільше заздрять, напевно, євреїв. Кажуть, от подивіться на євреїв, які вони, вони багаті, вони керують цим світом, як вони один одного підтримують, як вони один про одного дбають. Знаєте, чуючи такі слова, так собі сидиш і думаєш, а хто вам заважає це робити? Хто заважає нам дбати один про одного? Хто заважає нам управляти цим світом? Я скажу, хто. Наша жадібність і наше здирництво, наше хабарництво, наше бажання наживи тоді, коли ближньому твоєму боляче. Ці слова, які щойно ми прочитали з книги пророка Неємії, вони розкривають один з моментів історії ізраїльського народу, який формував їх в те, що ми зараз говоримо. Формував їх в одну єдину націю, формував їх в те, що вони дбають один про одного, що вони один одного підтримують. В Второзаконні є прописаний закон, кілька законів, правил існування, що ті, хто мають владу, вони повинні дбати про своїх підопічних, що вони повинні дати їм частку зі свого майна, щоби ті могли вижити. Прописано те, що якщо є якась біда, то ми не мають права брати позику, не мають брати відсотки. Тобто, коли є біда в народі, весь народ має працювати, один одного підтримувати. Ті, хто, е, ну, ці боргові розписки, як воно зараз просто складно так коротко все пояснити, скасовувалися ці боргові розписки, що людям поверталися їхні борги без відсотків, що людям давалася можливість вижити.
І от Неємія, який, про якого ми багато зараз говоримо останні дні, бо він дійсно є прикладом такого мудрого управителя для свого народу, який не боявся йти на непопулярні кроки, але завдяки якому його народ ставав сильнішим і мудрішим, можна так сказати. Так от, Неємія, до Неємії дійшли оці чутки про те, що можновладці, ті, які мали владу, почали зловживати свої сили. Те, що вони, тобто народ почав нарікати на управителів свого, своїх управителів. Бо, як казали прості люди, ми віддали своїх діточок і синів на будівництво храму. На будів... перепрошую, не будівництво храму, на будівництво цього муру, на відновлення захисту нашого Єрусалиму. Ми віддаємо свій хліб, ми віддає, віддали свої поля в заставу для того, щоб заплатити податки. І ті можновладці, які не дотримуються закону, починають над нами знущатись, тому що ми не маємо за що жити. І от Неємія збирає всіх вельмож, всіх отих е, своїх начальників, які були наставлені над народом, і їм говорить про це. Нагадує той закон, який каже, коли є біда в народі, все має бути скасовано. Бо це є супроти волі Божої. Тому що Господь Бог не хоче, щоб народ страждав. І люди погодились на це. І бачите, як каже Неємія, що він на прикладі, тобто взяв свою одежу, витрусив, тобто віддав він, як цар і пророк, віддав останнє для людей, для того, щоб був відбудований Єрусалим, і сказав, що як, отак має зробити кожен. Особливо той, хто має владу. Мають бути скасовані всі боргові записки, мають бути скасовані всі оці позики. Не має бути жодних відсотків. Народ має працювати, а ті, хто мають владу, ті, хто мають гроші, мають робити все, щоб підтримати народ. І бачите, як було сказано. Нехай так Бог кожного, хто не додержить цього слова, витрусить з його дому. Тобто кожен, хто не буде дотримуватися оцього закону взаємної допомоги, того закону, який скасовує оті всі борги, скасовує оті всі е, зобов'язання фінансові, того нехай Бог витрусить з його дому. Тобто людина свідомо тоді, якщо вона відмовляється на це, вона тим самим підписує собі наче такий вирок, засудження. І Бог має повне право знищити його дім, зробити його жебраком.
І знаєте, воно часто так є, що люди, які наживаються на чужому горю, в один момент втрачають все. Не обов'язково, щоб туди прилетіла ракета. Достатньо просто короткого замикання електрики. І в один момент згоряє весь будинок. Згоряє все майно. Достатньо якоїсь е, кризи на біржі. Пам'ятаєте, ото в дві тисячі восьмому році, яка була фінансова криза, як раптом в один момент люди втратили мільйони. Тобто, знаєте, коли ми не дотримуємось Божих законів, Господь Бог має повне право з нами вчинити правосуддя. І от в нашій країні сьогодні є звернення до всіх нас. Ми не повинні наживатись на цій війні. Що сьогодні ці слова мають звучати як пересторогою для кожного, хто бере хабаря для того, щоб інший відкупився від армії. Хто продає речі, які призначені для військових, не для продажі. Хто робить закупівлі за в три, чотири, в п'ять, десять разів дорожче, ніж то насправді коштує товар. Той, хто в часі небезпеки своєї країни бере просто і втікає. Хто веде нечесно бізнес. Хто наживається над наш, на наших військових, на їхніх сім'ях і родинах. Так нехай Господь Бог витрусить кожного, кожного такого з його дому, з усього його майна. От вам є запорука того і приклад того, як ізраїльський народ формувався такою нацією. Чому вони так дбають один про одного? Та тому що вони знають, що це є мій народ, що це є моя сім'я. І якщо я не подбаю про свій народ, Бог не подбає про мене. Це заклик сьогодні для всіх нас. Замість того, щоб заздрити, давай ми будемо такими, як вони. Давай ми будемо кращими, як вони. Вони відкинули Ісуса Христа, але ми прийняли Його. Замість того, щоб заздрити, треба вчитись, треба ставати кращими. І от сьогодні, в часі нашої війни, Я ще раз і ще раз звертаюся до кожного. Від простого звичайного працівника і до президента. Звертаюся цими словами пророка Неємії, що нехай Господь Бог кожного витрусить з його дому, позбавить його майна, якщо він не буде дбати і піклуватись про свою країну і про кожного українця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, <coughs> Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, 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 Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими кожного нашого полоненого. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні переможний день, і хай наші вороги у своєму страсі покинуть нашу країну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Вам нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!